Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про новини, з якими 26-й рік увірвався. І тут справді є що обговорити. Волкановський знову готується захищати пояс. Гейджі говорить про страх перед Топурією. Педі вже ділить титули, а в українському ММА з'явилися нові серйозні рухи. Тож перед стартом лайк і підписка, якщо ви тут уперше. А ми поїхали розбирати все по полицях. Лерон Мерфі вважає, що Алекс Волкановський знову переможе Дієго Лопеса. Чесно кажучи, я бачу, що все піде таким самим шляхом. Очевидно, що Дієго сильно б'є, тож у нього завжди є шанс панчера. Але якщо вони поб'ються 100 разів, я думаю, Волкановський виграє 95. Якщо дивитися останній бій Дієго, Джин Сільва зумів його потрясти. Він реально був на межі. Я думаю, Волкановський дуже розумний боєць. А коли я дивлюся бій Дієго з Сільвою, я бачу стільки прогавин у його захисті, стільки відкритих зон, які Волкановський обов'язково має використати. Мьорфі тут говорить правду. Лопес точно небезпечний тип панчер, але проти Волка це не про силу, а про дисципліну і геймплан. Якщо Волкановський зайде в бій з правильним темпом, фінтами і роботою ніг, він просто буде забирати хвилини, змушуючи Дієго промахуватись і відкриватися. Єдине але, чи залишився у Волка той самий підборідок після всього пробігу? Якщо стійкість просіла, тоді шанс Лопеса різко росте. Джастін Гейдж висловився щодо потенційного поєдинку з Ілією Топурією. Я довіряю своїй інтуїції, довіряю відчуттю дисципліни та таймінгу. Умію опинятися в потрібному місці в потрібний час. Цей спорт божевільний. Тут може статися що завгодно. Саме тому ми дивимося кожен бій, затамувавши подих, бо в будь-який момент усе може перевернутися. У підсумку все зводиться до того, щоб не допускати помилок проти такого суперника, не ігнорувати його праву руку, лівий хук, його комбінації одні з найкращих, які я коли-небудь бачив у цьому спорті. Це буде чудовий виклик, і мені подобається, наскільки мені буде страшно. Гейджі звучить максимально чесно. Він знає, що проти Топурії не можна гратися в рубку заради рубки. Ілія карає за помилку швидко, чесно і без зайвих шансів. Якщо Джастін колись і брав найкращі перемоги, то саме тоді, коли був дисциплінованим. Ноги, дистанція, таймінг і мінімум дурних розмінів у стійці. Інакше один промах, одна серія і все. Педі Пімблет вважає, що ІліяТопурія має звільнити титул, щоб не гальмувати легкий дивізіон. Ходять чутки, що Ілія не повернеться щонайменше рік.
Не знаю, що відбувається в його особистому житті, але кажуть, що це може затягнутися на 2 роки. Якщо він збирається так довго сидіти без діла, я б волів би, щоб він просто відмовився від пояса і перестав гальмувати розвиток дивізіону. Але я хочу із ним побитися, тож це замкнуте коло. Водночас, якщо він змусить мене чекати, як Аспінал чекав Джонса, тоді ні, нехай він просто відмовиться від титулу і дозволить дивізіону рухатися далі. Педі знає, що говорити, щоб привернути увагу. Він як дитина, яка перекривляє тебе. Багато слів від претендента, хоча саме в цьому питанні сенс в його словах є. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. BetKing, ти король. Також Педі Пімблет вважає, що якщо переможе Джастіна Гейджі, то його наступним суперником може стати Алекс Волкановський. Якщо я виграю, а він переможе Лопеса і мене оголосять чинним чемпіоном, я не здивуюсь, якщо Волкановський вирішить, що це ідеальний шанс завоювати пояс у легкій вазі. Я не хочу битися з Алексом, він мені дуже подобається, але він, ймовірно, дивиться на це і думає, перемога над Педі – мій найкращий шанс стати чемпіоном у легкій вазі. Не думаю, що Алекс буде підійматися. Все, він спробував, не вийшло. Мало того, він потім і в своїй вазі втратив пояс. Повернув, але, думаю, більше цього не буде. Та й в його дивізіоні є хижаки. ІліяТопурія виграв свою першу юридичну справу проти колишньої дружини Джорджини та назвав орієнтовний час повернення. Це 26-й рік. Ну що ж, подивимося, чи вийде це чи ні. Даниїл Донченко став амбасадором української ліги BFLPro.
Як ви вже бачили, я став амбасадором BFLPro і хочу поділитися своїми думками. Для чого, чому. Тому перше, що я хочу сказати, я дуже щасливий підписати цей амбасадорський контракт, бути частиною команди BFLPro, тому що це люди, з якими я зівпав по мишленню, по своїм думкам, це люди, які хочуть просувати українське ММА, це люди, які хочуть робити нереально крутий промоушен для того, щоб в цьому промоушені бились наші українські перспективні бійці, виводити наших неймовірних аматорів з аматорів в професіонали на найвищий рівень, в найкращі ліги, робити нереально круту команду, де будемо просувати перспективних бійців всюди, по всьому світу. І це найголовніше, тому я дуже щасливий долучитися до команди і внести свій вклад в розвиток українського ММА.
Ми взяли коментар у засновника ліги Миколи Кравченка. Наша мета – популяризувати саме українських спортсменів та українське ММА.
У нас фантастичні бійці в кікбоксингу, муай-тай, самбо і інших видах єдиноборств. Тому, попри війну, ми хочемо в Україні вирощувати нових легенд, стати для них своєрідним трампліном до головних ліг світу. Ми запросили Даниїла стати амбасадором BFL, щоб він допоміг нам зробити це набагато швидше. Донченко займатиме роль амбасадора ліги та допомагатиме медійно розвивати наш проект. Я дуже вдячний, що він погодився на цю роль. Даниїл – один із найяскравіших представників української школи ММА. Але потрібно розвивати таких персонажів, щоб їх ставало все більше. BFL збирає дуже потужний склад. Бійці, менеджери, медіакоманда, амбасадори. Наша ціль – стати номером один, тому що найкращі бійці ММА з України мають асоціюватися з BFL. Зараз це поки що в статусі амбасадорів, але далі, сподіваюсь, хлопці через лігу BFL пробиватимуться в UFC, PFL чи будь-яку іншу топову організацію. Ми готуємося гучно заявити про себе у 26-му році. Минулого року ліга BFLPro провела своєрідну розвідку, а тепер переходимо до справ. Вже 31 січня ми проведемо івент з ММА, де в головній події виступить Владислав Руднєв, а в андеркарді будуть міжнародні бої за участю інших українських проспектів. Оце чудова новина. Обов'язково будемо дивитись. І вас до цього запрошуємо. Друзі, також для тих, хто пропустив, на нашому каналі є відео «Альтернатива UFC». Що подивитися? Обов'язково перегляньте це відео. Андрій Місюк здобув перемогу одноголосним рішенням суддів на турнірі Ares FC. Чудовий результат. Вітаємо нашого козака. Арес номер 1 ММА Ліга Франції. JiriProchazka вважає, що заслуговує титульний шанс. Мені байдуже, хто буде наступним, але моя позиція залишається незмінною. Я вважаю, що я перебуваю в положенні, коли повинен битися за пояс. Іржі може вважати скільки завгодно. Так, останній поєдинок він переміг. Але є реальність. Чемпіон двічі тебе перебивав, і це не випадковість, а стильова проблема. ArmanTsarukyan наїхав на MichaelChandler та запропонував йому боротьбу. І той погодився. Скоріш за все, хлопці проведуть якийсь матч. Але мені не цікаво, я б глянув, як вони один одного місять в октагоні. Що думаєте? Колбі Ковінгтон має наміри змінити вагову категорію. Я знаю, що в мене все буде добре в середній вазі. Я дуже витривалий. Можливо, мій наступний бій відбудеться в Білому домі, і він буде в середній вазі. Як то кажуть, мріяти не шкідливо. Друзі, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 10 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого телеграм-каналу, посилання ти знайдеш в описі під відео. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв, скоро почуємось.